Привітик, друзі! Давайте зробимо розклад на, ту, на тему, чи, чи розводитися вам із вашим супругом. Ви дуже сумніваєтеся, чи вам розводитися з вашим супругом. Сумніваєтеся собі, чи, собі, чи розводитися вам з вашим супругом. Но у вас уже дуже молоді стосунки залишилися, почти любві не осталося. У вас любві немає. У вас в ваших стосунках. Ви без любві. Тому не сумнівайтеся, розводьтеся з ним. Тому що кінчиться це горем, боллю, утратою. Якщо ви не розведетесь. Розводьтеся, щоб цього не було. Так що розводьтеся, друзі. Ви ж не любите друг друга. Ну да, вам після розводу прийдеться пережити там трудності трошки. Тому що ви його любите. І вам буде це больно трохи, вам прийдеться пережити. Поки ви привикнете, що супруга нема. Ну, лучше розводитися, якщо ви його не любите, то розводьтеся, друзі. Бо ви живете з ним як сусіди. Це діло не буде, якщо ви живете з ним як сусіди. Йдіть вперед. А він над вами командує як імператор. Прям такий король, імператор. Командує такий серйозний. Ви живете з ним як сусід. Ну, у вас вже померли стосунки. Їх вже не відродити, розумієте? У вас там мертвою точкою стоїть. Так що говорю вам, розводьтеся. Ви вже не оновите стосунки, якщо навіть попитаєтеся оновити їх, ці стосунки. Якщо розведетесь, то станетеся друзями. Тому розводьтеся без ніяких сумнівів, колебань, йдіть вперед. Підписуйтесь, друзі, ставимо лайки, коментуємо. Підписуємось, друзі. Рада вас бачити на своєму каналі.